Щиро вітаю вас у цьому відео. Сьогодні ми поговоримо на тему електросамокатів. Я зараз сяду на самокат, і ми спокійно почнемо. Погляд через плече, показчик рукою, і вперед починається весела поїздка. Отже, що можна сказати загалом? Потрібно бути щонайменше 14-річним. Потрібен електросамокат із дозволом на експлуатацію та актуальною страховою наклейкою ззаду. Тут мені треба подивитися правило правий перед лівим. Все зрозуміло. Страхова наклейка діє з 1 березня до кінця лютого наступного року. Шолом не є обов'язковим. Я, втім, ношу його з міркувань стилю. Виглядає, звісно, дуже класно, але має і приємний побічний ефект. Добре захищає голову. Водійське посвідчення мені також не потрібне. І що ще потрібно враховувати? Я вже казав, що потрібно бути щонайменше 14-річним. Ні в якому разі не можна їздити удвох. Велика проблема у нас, безумовно, виникає з темою алкоголю у зв'язку з електросамокатами. Не лише під час аварій, коли ми виявляємо алкогольне сп'яніння, а й під час дорожніх перевірок. Багато хто недооцінює, що для електросамокатів діють суворі правила щодо алкоголю, такі ж, як і для водіння автомобіля. Це означає, що для всіх, кому ще не виповнився 21 рік, діє межа 0,0 проміле. Жодного алкоголю. І те ж саме стосується всіх, хто ще перебуває на випробувальному терміні. Тут також межа 0,0 проміле. В іншому випадку вже від 0,5 проміле я вчиняю адміністративне правопорушення. І на мене чекає щонайменше 500 євро штрафу, а також бали та заборона на водіння, звісно. А вже від 1,1 проміле я навіть вчиняю кримінальний злочин. Ще одна річ, про яку багато хто не знає, вже від 0,3 проміле я можу опинитися в зоні кримінального правопорушення, якщо у мене є ознаки алкогольного сп'яніння, і це буде доведено. Від 0,3 проміле це вже кримінальний злочин. Схоже, що це відомо не всім. І ще одна проблема – це наркотики, марихуана, кокаїн, амфетаміни і так далі. І тут діють досить суворі граничні правила, і тут ми також фіксуємо відповідні порушення на електросамокатах. Ці люди також їздять менш безпечно. Тож моя однозначна порада – тримайтеся подалі від алкоголю та наркотиків, перш ніж сідати на електросамокат, і тоді поїздка буде безпечною.
Отже, перейдемо до теми повороту праворуч і ліворуч. Почнемо з повороту праворуч. Попереду є перехрестя, там я хочу повернути праворуч. Проблема в тому, що тут у мене газ на великому пальці правої руки. Якщо я подаю сигнал повороту праворуч, мені доводиться на мить відпустити газ. Тобто спочатку дивлюся через плече праворуч, добре оглядаюся назад, подаю сигнал праворуч, контрольний погляд, і тоді можу обережно повернути. Поворот ліворуч відбувається подібно. Дивлюся через плече ліворуч, подаю сигнал ліворуч, тоді можу зайняти потрібну смугу. Зі зустрічного напрямку нікого немає. Контрольний погляд і потім у великій широкій дузі повертаю. Ось так це просто. Добре, перейдемо до питання, де взагалі дозволено їздити на електросамокаті. У цьому типовому прикладі, на вулиці з тротуарами з обох боків і проїжджою частиною для автомобілів, я повинен їхати по проїжджій частині разом з іншими автомобілями та велосипедистами. Звісно, якомога правіше. Я не маю права їхати по тротуару. Тут, при наявності дорожнього знака розділений вело та пішохідний шлях, я, як користувач електросамоката, повинен їхати по велодоріжці. Також цю зону і на спільний тротуар, і велодоріжку я повинен використовувати. І тут також діє правило руху праворуч. Також цю спеціально позначену велодоріжку я повинен використовувати. На велосипедній вулиці електросамокати дозволені. Так, жодних проблем. А тепер давайте перейдемо до конкретних прикладів, де мені абсолютно не дозволено їхати. Ось, наприклад, у цій пішохідній зоні я дійсно не маю жодного права їхати на своєму електросамокаті, навіть якщо тут є чіткий знак «велосипедистам дозволено». Так, правильно. Велосипедисти можуть тут їхати, але я як водій електросамоката ні. Також ці спеціально позначені пішохідні доріжки я не маю права використовувати ані як велосипедист, ані як водій електросамоката. Це, власне, має бути зрозуміло. І на цих дорожніх знаках спеціальна доріжка для пішоходів із додатковою табличкою «Велосипедистам дозволено». Я як водій електросамоката також не маю права їхати. Тобто велосипедисти, звісно, можуть тут їхати, це зрозуміло. Електросамокати – ні. Якби дорожня служба хотіла дозволити рух електросамокатів і тут, потрібен був би ще один дорожній знак, як показано тут, а саме «Електросамокати дозволено». Але виняток становить ось така комбінація дорожніх знаків. В'їзд заборонено з додатковою табличкою «Велосипедистам дозволено». Тут я, як водій електросамоката, можу заїжджати, тобто дозволено і для велосипедистів, і для електросамокатів. Але це слід розуміти як єдиний виняток. Якщо є дорожній знак «Велосипедистам дозволено», то лише тут.
І щоб ще раз підсумувати це дещо заплутане правило, на спеціальних доріжках пішоходи з додатковою табличкою, велосипедистам дозволено, як зліва, я як водій електросамоката не маю права заїжджати, а при комбінації в'їзд заборонено з додатковою табличкою велосипедистам дозволено, як справа, я як водій електросамоката вже можу заїжджати. До речі, як водій електросамоката я завжди можу зійти і котити його поруч. Тоді я вважаюся пішоходом і, звісно, можу заходити туди без обмежень. Тобто, якщо я хочу їхати по тротуару або пішохідній зоні, це дозволено лише тоді, коли є додаткова табличка «Електросамокати дозволено» або інший відповідний знак, що чітко вказує на дозвіл руху для електросамокатів. Так, у багатьох містах я можу взяти електросамокат на прокат, але, звісно, є й можливість придбати його собі. І тут я хотів би поділитися своїми особистими порадами. По-перше, я б порадив обирати електросамокат із більшими колесами. Більші колеса значно полегшують життя в багатьох ситуаціях, наприклад, на бруківці. Тоді самокат не так сильно трясе. Іноді тут у мене від цього навіть майже струс мозку трапляється. Але навіть коли дорога мокра, я можу легше проїжджати через калюжі. За снігу взагалі не рекомендується їздити. Ті кадри, які ви зараз бачите, я зняв лише на закритій території, щоб це продемонструвати. Ми дуже швидко від цього відмовилися. Але навіть восени, коли на дорозі листя, більші колеса мають перевагу, бо тоді не так легко послизнутися. Є електросамокати з поворотниками. Так, такі існують і це зручно. Мені не потрібно витягати руку якось тут при повороті праворуч. Зараз ми якраз це і зробимо. Отже, ще раз перевіряємо обстановку. Отже, електросамокати з поворотниками. Далі є самокати з комбінованим гальмом. Комбіноване гальмо означає, що у мене лише один гальмівний важіль, але він керує і переднім, і заднім колесом. І нарешті я рекомендую тримач для телефону, адже сюрприз, навіть на електросамокаті заборонено тримати телефон у руці та користуватися ним. І тримач для телефону тут, наприклад, для навігації дійсно значно полегшує життя. Отже, це мої поради щодо купівлі електросамоката. Ну, на цьому все. Сподіваюся, мені вдалося трохи занурити вас у світ електричних мікротранспортних засобів електросамокатів. Бажаю завжди гарної поїздки. Сподіваюся, що ви будете добре помітні на дорозі. Це підвищує видимість. Сподіваюся, що ви навіть носитимете шолом. І велика подяка моєму оператору попереду та німецькій дорожній асоціації за надання електросамоката. Це чудова співпраця з вами. До наступної зустрічі. До побачення.